Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні ми будемо ліпити. А що будемо ліпити? Знаряддя праці. На городі чи в саду майстерно працювати. Знаряддя праці ти зумій правильно обрати. Якщо копатимеш город чи дерево саджати, тобі потрібно перш за все знайти собі лопату. А якщо потрібно нам торічне листя підгрібати чи грядки загрібати, тоді граблі ти обирай, скоріше ними загрібай. Малята, давайте сьогодні зліпимо самі лопату.
Для роботи нам потрібен пластилін. Я взяла коричневого кольору і лічильні палочки, дощечка і стека. Ми будемо робити лопату. Візьмемо кусочок пластиліну, будемо розминати в долоньках отак. Він був м'якенький. Потім ми трошки його придавимо. І можна катати на дощечці, можна в долоньках. Ось так розкочуємо. І притискаємо, робимо такий як овал. Саме головне, щоб края були заокруглені. Ось таку форму робимо. Края притискаємо пальчиком з одної і з другої сторони. І я зроблю навіть дві лопати. Ви можете зробити декілька. Ось так. Придавили, трошки пальчиком прищепили. І прикладаємо на дощечку, закруглили ще раз края, беремо стеку і ось так навпіл стараємось, придавлюємо. Все, у нас вийшли дві половинки. Трошки підправимо. Ось так. Края закруглені, пальчиком. І ще одна половинка. Края закруглені. І все, беремо лічильну паличку заготовлену і ось так по камішку. У мене вийшла така лопата. І ще одну робимо. Трошки підправимо лопатки.
Ви можете теж спробувати такі лопатки. Ось такі лопатки в мене вийшли. Чекаю, малята, на ваші роботи.